Команда UAProGaming на зв'язку з новою порцією халяви та цікавих новин. А розпочнемо ми із закритої бети багатостраждальної Skull and Bones від Ubisoft. В ній можна прийняти участь до 18 грудня 10:00, а реліз гри запланований на 16 лютого 2024 року. Щоб отримати доступ до бети, у вас має бути Twitch та Ubisoft аккаунти. Перейдіть на сторінку Twitch, прив'яжіть обліковий запис Ubisoft, якщо не робили цього раніше, і перегляньте трансляцію будь-якого україно- чи англомовного каналу впродовж години. Після цього забирайте Drops і перевірте електронну пошту. Туди надійде лист з інструкцією та кодом активації гри. Загалом ви зможете пограти в Skull and Bones 6 годин. Обов'язково прочитайте новину на нашому сайті, адже в ній ми залишили один ключ для доступу до бети. Усі покликання ви знайдете під відео. В магазині Epic Games розпочалась перша роздача таємної гри. Загалом магазин роздасть 17 ігор, що є новим рекордом. До 20 грудня ви можете забрати доповнення до гри Destiny 2 Legacy Collection вартістю 1500 гривень. Воно містить 3 епічні кампанії, можливість розблокувати 37 екзотичних видів зброї, 15 екзотичних фрагментів броні і силу стазісу, що дасть змогу отримати контроль і додаткову перевагу на полі бою. Сама ж гра розповсюджується безкоштовно. А вже з 20 грудня в EGS щоденно роздаватимуть нову гру, тому підписуйтеся на наш телеграм-канал, щоб вчасно отримувати сповіщення про роздачу, адже триватиме воно лише 24 години. Не пропустіть і зимовий розпродаж, що триватиме до 10 січня. На вас чекають безліч знижок. До речі, фішка EGS – це купон на 33% знижки, що спрацьовує автоматично при покупці від 399 гривень та підвищений кешбек до 10%. Так що купувати на цьому розпродажі дуже вигідно. А якщо очі розбігаються і не знаєте, що придбати, то зверніть увагу на Days Gone, її віддають за рекордно низькою ціною 250 гривень. Watch Dogs Legion за 138 гривень, тактичний шутер Insurgency Shadowstorm за 198 гривень. А якщо полюбляєте поганяти, то купуйте Need for Speed Unbound за рекордні 238 гривень або ж The Crew Motorfest за 509 гривень.
Та навіть це ще не все. Спеціально до зимового розпродажу в деяких іграх розробники підготували подарунки. Так, Honkai Impact Third можна забрати 500 Asterites та 100 тисяч коїнів. Warframe роздають Aterx Booster Bundle безкоштовно, Fall Guys дають костюм GD Gift. Крім цього, на вас чекають подарунки в Disney Speedstorm, Idle Champions of the Forgotten Realms, Sunset, World of Warship та EVE Online. А тим часом відомий інсайдер Білл Білкун спрогнозував наступну містичну гру, яку з великою ймовірністю роздаватимуть 20 грудня, і її назва DNF Duel. Це 2D файтинг з мультяшною графікою. У грі представлено 16 персонажів, кожен із яких має унікальну бойову систему та тактику. Можна грати як у онлайн, так і в локальному режимах. Крім цього, доступний режим практики, щоб покращити свою майстерність. Інформація не 100%, але в соціальних мережах X-розробник гри повідомив, що вона з'явиться в магазинах Epic Games 18 грудня і буде роздаватись безкоштовно, але не вказав, коли саме. В магазині GOG до 16 грудня 16:00 роздавали стратегічну гру про управління підземеллями Legend of Keepers: Career of a Dungeon Manager. А якщо ви пропустили цю новину, то підписуйтесь на наш телеграм-канал, адже там ми оперативно публікуємо цікаву інформацію. Крім цього, в магазині можна забрати Rawsember Goodie Pack. Це спеціальний набір, що містить ексклюзивні шпалери та концепт-арти із ігор від Raw Fury. Загалом це 80 файлів. А роздачі на цьому не закінчились, ми плавно переходимо до магазину IndieGala, бо там можна забрати аж дві гри – платформер Broccoli Bob та гру головоломку Bounce. Вам треба зайти на сайт IndieGala, зареєструватись або ж увійти в існуючий аккаунт і додати ігри до своєї бібліотеки. Broccoli Bob – це пригодницька гра, яка поєднує в собі елементи платформера і головоломки. Головний герой Broccoli Bob повинен врятувати своїх друзів від злих істот. Гра має 15 рівнів, різні світи, включно з літніми, зимовими та нічними мапами, зброєю та пастками. Bounce – це гра-головоломка, у якій вам потрібно застосувати всі свої знання геометрії на практиці, щоб рикошетом видалити всі фігури на рівні. На кожному рівні є кілька білих фігур, у які потрібно влучити. Зробити це не так просто, бо у вас є лише один постріл на весь рівень. Щоб успішно пройти його, вам доведеться вибрати правильне місце і час та кут старту. Покликання на ці дві гри ви знайдете у описі під відео.
Щоб не пропустити цікаві новини та роздачу халяви, не забудьте поставити вподобайку під відео та підписатись на канал. Окремо хочемо подякувати Каті, Ворушці та Артему Квашенко за фінансову підтримку. А якщо ви хочете допомогти зібрати кошти на оплату сервера для нашого сайту, то покликання на монобанку ми залишимо у описі. Красно дякуємо за підтримку. Нещодавно світ побачила просто неймовірних масштабів крутості гри The Day Before. Вона одразу ж побила усі рекорди і зробила це настільки вміло, що в Steam зникла можливість її придбати. Рецензії стабілізувались на 14% позитивних, а студія закрилась через 4 дні. Читайте більш детально про це на нашому сайті UAProGaming. Ну а ми офіційно хочемо вручити проєкту гідну нагороду. В Steam розпочались безкоштовні вихідні, що триватимуть до 18 грудня 20:00 за Києвом. Зіграти можна Call of Duty Modern Warfare 3 Multiplayer and Zombies та The Hunter Call of the Wild. Є ще третя гра, але то шмат росіянського творіння, в жодному разі не грайте в неї і тим більше не купуйте. Call of Duty Modern Warfare 3 особливо представлення не потребує, адже це радше доповнення, ніж повноцінна гра, ще й за оверпрайс. 30% знижка, як зараз пропонується, цю ситуацію не змінює. Безкоштовно можете пограти, але купувати ось це за 1700 гривень – це неповага до себе. The Hunter Call of the Wild – це атмосферна гра про полювання, яка намагається бути якомога реалістичнішою. Ви можете досліджувати різноманітні природні середовища, спостерігати за поведінкою тварин, використовувати різну зброю та спорядження, а також полювати поодинці або ж з друзями. Гра регулярно оновлюється за допомогою спільноти, додають нові локації, тварин та багато іншого. Віддають гру всього за 62 гривні, тому забирайте, якщо сподобалась. Серія ігор Doom святкує своє 30-річчя. Bethesda проводила трансляції на Twitch та розігрувала цікаві подарунки. Однак нас цікавить те, що можна забрати в Україні, а саме 5 анімованих аватарів та рамку для них в Steam. Щоб забрати халяву, переходьте в Steam, обов'язково авторизуйтесь і в пошуку знайдіть гру Doom Eternal. На сторінці вгорі буде запис трансляції, його потрібно переглядати хоча б 10 хвилин. Після цього предмети автоматично з'являться у вашому інвентарі.
15 грудня вийшло безкоштовне доповнення для гри DAVE the Diver з назвою Dredge Content Pack. Як уже зрозуміло з назви, це колаборація з розробниками гри Dredge. Доповнення додає новий вміст. Керуйте човном Дейва, як це реалізовано в Dredge, та обирайте місце для риболовлі. З'явилися нові надзвичайні істоти з унікальними моделями атак, нова нічна мапа для дослідження, нова зброя, дренажний пістолет можна створити з використанням аберантного матеріалу, екзотичні справи та відвідувачі з капюшоном, що замовляють страви з незвичайної риби. В певних місцях тепер можна досліджувати глибини за допомогою лебідки, а також зустріч з ігровим персонажем із ігри Dredge. Самі розробники не забули і про знижки. До 21 грудня придбати DAVE the Diver можна за 332 гривні, а Dredge віддають за 386 гривень. Обидва ці проєкти просто неймовірні, цікаві та дуже атмосферні. Про це свідчить і велика кількість позитивних рецензій в Steam. Переглянути наш огляд на Dredge можна за покликанням. А на сьогодні це все. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, щоб не пропустити цікаві новини. Донатьте на ЗСУ, не хворійте та до зустрічі у новому відео.